Чи не перестраховуються американці, тому що насправді Patriot вже мають бути, а може вже і є десь в Україні, чи не перестраховуються вони, що система може бути просто, ну тобто її потужності можуть бути міфічними десь певною мірою, і що вони не будуть відповідати тим заявленим технічним характеристикам, які вони широко розрекламовували до їхнього практичного використання? Вони просто перестраховуються, що якщо, наприклад, прилетить ракета і не зіб'є Patriot, ну типу, ми ж вас попереджали.
Ну, певною мірою таке може бути. Очевидно, що інтенсивність бойових дій може в тому числі і відображатися на певних таких нерезультативних діях. Але ж ми маємо розуміти, що українські сили протиповітряної оборони зараз, використовуючи обладнання ще 70-х, 80-х років виготовлення, нищать більшу кількість крилатих ракет, чи то Х-101, чи то Х-55, чи то ті ж самі калібри. З урахуванням того, що Patriot більш нова, більш сучасна розробка в системі протиповітряної оборони, вона не думаю, що буде гірше за своїми технічними характеристиками, аніж ті системи, які нині використовують українські сили оборони. Ба більше, системи Patriot спроможні діяти проти балістичних ракет. Зараз Україна абсолютно не захищена проти балістичних ракет на кшталт Іскандер, на кшталт Онікс, на кшталт тих самих же ж ракет до комплексу С-300, які використовуються за алгоритмом поверхня-поверхня. А ракети до комплексу Patriot такі задачі, надзвичайно складні задачі, спроможні реалізовувати. Ба більше, комплекси протиповітряної оборони Patriot спроможні вражати ворожі цілі на відстань до 150 кілометрів. А це значить, що путінські льотчики були змушені триматися чим далі від тих місць розміщення Патріотів, для того, щоб не наражати себе на смертельну небезпеку, адже ракети до Патріоту працюють влучно, працюють максимально ефективно, в першу чергу проти повітряних цілей на кшталт вертольотів чи то літаків. Тому певен, що комплекс Patriot значно посилить бойові можливості української системи протиповітряної оборони, і ми маємо розуміти, чим більше різних типів та класів систем протиповітряної та протиракетної оборони матиме Україна, тим більш захищеним та безпечним буде небо над Україною.
Скажіть, будь ласка, пане Владиславе, дивіться, я прочитала, що каже Ігнат, що вони ефективні проти літаків, правильно ж? Ось, скажіть, будь ласка, тоді де потрібно, щоб стояли Patriot? Тому що є ж в нас, ми розуміємо, що є просто територія України, міста, звичайні цивільне населення, є зона бойових дій і є кордон. Де ефективніше, коли будуть надходити Patriot, де їх ефективніше розміщувати? От ви як вважаєте?
Очевидно, що зараз росіяни інтенсивно використовують штурмову авіацію в тих місцях, де точаться найбільш запеклі бої. Це східний фас російсько-українського фронту від Сватового до фактично Вугледару. Час від часу російські літаки злітають з військових летовищ на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя для того, щоб поцілювати з цих літаків по об'єктах нашої критичної інфраструктури на півдні країни. Тому в будь-якому разі рішення, яке буде ухвалювати Генеральний штаб, воно буде абсолютно раціональним з точки зору задіяння комплексів Patriot в загальному комплексі системи протиповітряної та протиракетної оборони нашої країни. Де саме, звісно, що то є державна таємниця, адже очевидно, що за Patriotами путінські вояки будуть дуже уважно спостерігати і намагатися їх знищити. Не здивуюсь, що зараз дедалі частіше Росія почала використовувати ракетний комплекс класу «Кінжал». Минулої ракетної атаки вони їх використали 6 такого типу ракет, надзвичайно дороговартісних і таких, що у росіян їх небагато. Тому думаю, що краще, ніж тримати в таємниці місця розміщення патріотів, нічого поки ми не придумали. А от щодо ефективного використання цих патріотів під час відбиття ворожих повітряних атак, думаю, що ми згодом дізнаємось. І я не маю сумнівів, що озброєння, яке ми отримуємо в рамках військово-технічного співробітництва з нашими західними партнерами, буде пасти задніх у порівнянні з тією технікою, яку зараз використовує українська армія.
Пане Владиславе, скільки коштує одна ракета для Patriot? Я знаю, що вони насправді дуже дорогі. І скажіть, будь ласка, чи необхідну кількість, тому що ми розуміємо, що ми воюємо, і чи зможемо ми отримати необхідну кількість таких ракет для того, щоб захиститися? Тому що одна річ система, а інша річ ракети, боєприпаси до неї.
Звісно, ракети надзвичайно дорогі, вони на кілька порядків дорожчі, ніж дрони камікадзе «Шахед-136». І саме в такому сенсі використовувати систему ППО «Patriot» нераціонально, надзвичайно дорога історія. Але ж ми маємо розуміти, що українська система протиповітряної оборони буде ефективна, максимально ефективна тоді, коли вона буде складатися з кількох елементів різного рівня і потужності, і відповідно ефективності. Тобто по кожній з повітряних цілей має працювати відповідні елементи протиповітряної оборони нашої країни, щоб цей процес був а) максимально ефективним, тобто ворожі цілі знищувались, і б) щоб співвідношення витрачених коштів та отриманого результату було більш-менш тотожнім і раціональним. Тому я певен в тому, що наші західні партнери з одного боку мають застереження і вони є певною мірою слушними, а з іншого боку я не маю жодних сумнівів у професіоналізмі українських операторів систем протиповітряної оборони, і я певен, що вони зможуть продемонструвати найкращі свої функції і можливості щодо нищення ворожої техніки, яка залітає на територію нашої країни.
І дивіться, в мене ще одне запитання. Ви самі сказали, що росіяни будуть намагатися полювати, щоб виявити, де стоять все ж таки розміщені Patriot. Скажіть, будь ласка, яким чином вони можуть, наприклад, виявляти, де вони розміщені? І чи можуть взагалі? Тобто, яка річ допоможе їм виявити присутність там чи в іншому місці Patriot?
Нічого нового за останні багато вже років світ не людство не вигадало. Розвідка. Розвідка, причому різна розвідка, це може бути і повітряна, і космічна розвідка, це може і агентурна розвідка, так звані шпигуни. Тобто зараз усі, звичайно, є, адже ми час від часу чуємо зведення від Служби безпеки України, яка відловлює тих самих шпигунів, які працюють на вороже військо, на ворожу країну.
У росіян є такі можливості?
Ці заходи є системними, тому очевидно, що війна триває, ворог намагається вчиняти такі дії, щоб максимально послабити бойові можливості українського війська. Ну а ми, відповідно, працюємо над тим, щоб нищити ворожу шпигунську інфраструктуру і завдавати чим більш болісних ударів по військових об'єктах як на території нині окупованій путінськими військами, так і відповідно на інших військових об'єктах Російської Федерації, звідки росіяни поцілять по території нашої країни.
Дякую, почула. Дякую вам, пане Владиславе. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Владислав Селезньов, військовий експерт і екс-речник Генерального штабу ЗСУ 2014-2017 роки.